Про що ви ще не знаєте? Що говорять карти Таро? Підтримайте цей розклад вподобайкою та підпискою на мій канал. Дивіться, ви не знаєте про те, до чого ставитесь досить легковажно. Можливо, ви просто не звертаєте уваги на цю інформацію, або щось упускаєте з поля зору, ви справді не знаєте про головне та важливе у своєму житті. Таємниця пов'язана з народженням, почуттями та інтуїцією. Але ви відчуваєте, що щось має відбутися найближчим часом. Ця таємниця стосується розумної та красивої жінки. Ця жінка йде до своєї мрії і шукає щастя. Вона довго йде власним шляхом, і на цьому шляху їй багато що відкрилось. Це жінка вогняної стихії. Вона королева магії і бізнесу. Вона намагається керувати реальністю. Вона сильна, владна і наполеглива особистість. Вона хоче реалізувати свої плани, зацікавити та вплинути на людей і процеси, які її оточують. Вона не зупиниться ні перед чим, навіть якщо для неї це вперше. Її наполегливість вже приносить перші результати. Вона навчається, розвивається і досягла багато як самостійно, так і з підтримкою інших людей. Їй подобається те, чим вона займається, є щось приховане від неї. Це її щастя і те місце, де, можливо, на неї чекають. Можливо, це чоловік, який закрився і не виходить на зв'язок. А може, щось більше. Вона хоче отримати те, що належить саме їй. Це для неї цінне, і вона не має наміру втратити свій шанс. Отримати те, що має для неї справжню вагу. Вона чимось засмучена, її душа сумує за минулим. У минулому вона вже втратила те, що хоче повернути або не хоче знову втратити. Вона готова на все, щоби не повторити помилок минулого. Їй важливо завершити те, що вона почала багато років тому. Для неї це не просто мета, це заповітна мрія. Це стосується її роботи, бізнесу, але найбільше родини та того, хто може бути поруч. Є чоловік, який від неї прихований. Цей чоловік ніби застряг у часі, або не чує, не відчуває її. А може, він просто не здатен її почути. Але вона наполегливо продовжує впливати на реальність навколо себе, пробуджуючи почуття, емоції та переживання цього чоловіка. Це сильна жінка. Сила її роду та родові програми мають потужний потенціал. Вона здатна на таке, про що навіть не здогадується. Ну а її результат поки що не очевидний, але зовсім скоро стане реальністю. Її доля дуже скоро зміниться. Вона зможе вплинути на хід подій навколо себе і на людей, пов'язаних з нею нитками долі. Вона змінить хід історії на свою користь і отримає те, на що будувала плани, куди вкладала всю силу роду, красу, розум і свою жіночу магію. Цей розклад про сильну, розумну і красиву жінку, яка бореться за своє щастя. Вона повітря, вогонь або земля, і вона обов'язково доб'ється свого. Хто це? Ви чи ваша суперниця? Свою відповідь напишіть у коментарях.